Дня. Запрошую відвідати мій сайт. Запрошую підписатися на мій канал. Я, Совайло Анатолій, займаюсь плиткорізами. Продаю та даю їх в прокат. Тут з'явилась у мене новинка. Це оновлений плиткоріз Haisser на довжину різу 1200 Haisser Industry. Чому він оновлений? Перед вами оновлений і традиційний, який вже більше 2 років постачався на ринок України, який заслужив довіру, який реально ріже. Він у мене в прокаті, тому я впевнено можу сказати, що він ріже керамограніт товщиною до 10 мм без всяких на то проблем. Якщо йде керамограніт товстіше або емаль, у нього вже починається дуга. Звісно, китайці не стоять на місці, і вже зараз тільки що прийшов оновлений плиткоріз. Яка між ними різниця? Якщо тут шина була 10 мм товщиною, висотою 4 мм, то тут шина вже 12 мм, товщина 4 см. Оці 2 мм товщину шини, вони, я впевнений, додадуть якусь долю міліметра, що він буде різати без пуза більш товсту плитку. Я думаю, що він вже буде здатний різати десь 10,5 мм або емаль десятку запросто. Але це досвід покаже. В будь-якому випадку це плюс. Він став трошки важчий, але і трошки міцніша шина. Що я хочу про нього розповісти? Як на мене, дуже вдала модель. Йому б ще зробити бокові опори, як зроблені в Шиджингу, йому б ціни не було. Але люди ставлять сюди струбцини, і це ставлять сюди в рейку, і це слугує як боковим опором на всю довжину. Оце матерія, яка в нього тут такий в каучук м'ягенький, звісно, його треба покривати якимось матеріалами або скотчем, щоб він не витерся. Я завжди це роблю. Тут, якщо я нагадаю, що під ним це залізний корпус. Тут іде повнотіла такий квадратна труба по всій довжині, як ребро жорсткості. Хоч вона і повнотіла, все рівно жорсткості, не вистачає на досить міцну плитку, тому і з'являється ця дуга. Але як у нього нема навіть, є конкуренти, але по ціні нема конкурентів. Він реально ріже плитку. У нього ось такі 4 лапки, які також треба захищати, щоб вони не стерлися. У нього обладнані ось такими коліщатами. Я не знаю навіщо, бо він досить легкий, але коліщата мають місце бути, тому я про них і розповідаю. У нього ось така ручка присутня для транспортування.
Обладнаний він шикарним різцем, недорогим різцем на підшипнику 22 у нього зовнішній діаметр, внутрішній 6 мм і ширина 6 мм. Він навіть вкритий титановим покриттям. Як на мене, по досвіду, як на мене, на місяць роботи вистачає. Каретка у нього досить вільно, свобідно рухається по направній шині. Каретка стоїть на підшипниках, піджата резинками, резиновими уплотнюючими. Тому вона не регулюється, вона постійна, вона вже готова до експлуатації. Не треба нічого підтягувати, треба брати і різати. Каретка фіксується в будь-якому місці, щоб для транспортування було ось таким болтиком збоку. Розламувач працює по всій довжині плиткоріза. Можете ламати і біля, ну, звісно, в основний розлом іде біля лінійки. Але якщо плитка гливка, можна ламати і ззаду, можна доламувати тріщину по ходу. Головне не зламати плитку. Розламувач обладнаний ось такими зйомними накладками. Ці треба експериментувати, чи з накладками ламати, чи без накладок. І так, і так, це в залежності від плитки. Можливо, це зроблено, щоб цей алюміній не залишав слідів на плитки. Тому це тобто накладочка не буде залишати слідів. Я сподіваюся, але треба все пробувати. В кінці стоять ось такі резиночки, які амортизують удар і з одної, і з іншої сторони. Рычаг досить великий, тому у вас не буде проблем ламати плитку. Як на мене, досить зручно. Відразу скажу, це нажимного типу. Не треба по ньому бити. Є <laughs> інші плиткорізи, які йдуть ударного типу. Це китайська техніка, звісно, вона не завжди досконала, тому дуже багато браку. Зверніть увагу, на що я перед відправкою завжди його перевіряю на прямолінійність, щоб викривлення не було більш ніж пів міліметра. Повірте, ідеалів немає. Але якщо це міліметр, я вже його бракую. Звісно, оцей стол, який зварений, він не завжди стоїть рівно. Тому також перевіряю. І ось таке хилитання, бачите, тут біля 1 міліметра, для мене норма. Але буває ще й більше коливання. Крім того, коли ви ведете різець, коли ви повністю опустили, ведете різець по всій довжині. Тут зазвичай іде ось таке пузо. Це для мене не являється дефектом, тому що це пузо завжди, коли ви кладете плитку, коли ви ріжете, воно, скажімо так, вигинається в правильну сторону і не являється дефектом.
Тому запрошую до мене, я запропоную, це найдешевший з плиткорізів, який реально працює на довжину 1 метр 20 сантиметрів. Він приймав участь в багатьох батлах, змаганнях між плиткорізами, тому заслужив у плиточників довіру. Як вони кажуть, це плиткоріз одного об'єкта. Зробив об'єкт, він його відбив, може два, може три рази, і можна вже купляти новий. Але це вони так шуткують, бо він досить надійний і працює не тільки один об'єкт, а й більше. Звертайтесь до мене, підписуйтесь на мій канал YouTube. У мене є група плиточників Viber, закрита, там тільки одні плиточники. У мене відкрита група є в Telegram. Запрошую і замовників, і плиточників. Там адмінами є найкращі плиточники, які виконують любої складності роботу, яку ви їм запропонуєте. Звісно, якщо у них буде час. Ось і все. Так що саме головне — не хворійте, саме головне — зберігайте спокій. Ну і, звісно, треба чистити зброю. Всього найкращого. До побачення.